Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Христе.
Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні й завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Улюблені в Христі, слухаємо сьогодні Євангелія від Луки, і, власне, починається Євангеліє з того, що каже: того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». І вже ця перша фраза допомагає нам зрозуміти ситуацію, в якій є, але можемо теж подумати, що Ісус був добрим проповідником, добрим вчителем, знаним, і що ці фарисеї, вони переживали за нього. Просто їм, можливо, підходило, йому подобалось його навчання, і вони не хотіли, щоб він загинув, тому що теж їм це було потрібно, щоб він продовжував, може, навчати, а може, і так можемо подумати, ну, направду, деколи людина може бути в небезпеці і підказати їй, там, допомогти якось, порадити. Але тут йде, щоб ми зрозуміли, в чому і про що йдеться, то потрібно дивитись далі, тому що, як Ісус відповів фарисеям: «Ідіть і скажіть цьому лисові». Цікаво, що Ісус каже цьому лисові. Що хоче цим сказати Ісус? Цьому лисові, тобто можемо зрозуміти, що це хоче сказати, що людина, яка його переслідує, чи йому може завдати якоїсь шкоди, є така людина, яка маскується під добру, але вона є небезпечна, вона є дуже хитра, коварна, як можна сказати.
І ця людина, вона посилає, не так, щоб ці фарисеї, вони просто самі від свого імені переживали за Ісуса, але вони були такими посланцями, і він посилає його, і так через цих людей хоче сказати йому: іди звідси, бо ти мені мішаєш. Тому що знаємо, що цар Ірод, він теж вбив Йоанна Хрестителя, і він боявся якихось таких пророків, він боявся якихось таких людей, які трохи його турбували і, можливо, йому вказували на те, що він неправильно жив, чи, можливо, він би мав навернутися. І тому є така велика ймовірність, що він посилає цих своїх цих фарисеїв, які би мали би сказати Ісусу, щоб він десь не йшов до Єрусалиму і не каламутив людей, і не навертав людей, а лише щоб не мішав. І це дуже цікаво, тому що Ісус з таким болем великим каже, як це? Єрусалиме, Єрусалиме, місто миру, місто миру, де мало би приймати справді своїх пророків, яке мало би слухати голосу Бога. Це місто вбиває своїх пророків. Це місто не впускає в себе того справжнього миру, свого справжнього Бога, справжнього Створителя, і хоче Ісуса відвести від тієї дороги, якою Він прийшов, і Він має пройти цією дорогою. Він мав пройти цією дорогою, дойти до Єрусалиму, віддати там життя, щоб врятувати всіх нас, все людство. Але вони хочуть його. Отже, Ісус каже, ви не можете мене переконати, тому що я маю це робити, передайте йому. Я маю виганяти дияволів, я маю зцілювати, виганяю бісів, приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Ми знаємо, про що йдеться, про цей третій день, що Ісус пізніше віддасть своє життя, пізніше воскресне. І так може бути, дорогі брати і сестри, в нашому житті, в християнському, ми вибираємо якийсь шлях добрий в нашому покликанні, в нашій праці, але, можливо, наше життя може заважати комусь, якщо ми робимо, поступаємо як християни, ми так живемо, не треба, напевно, когось повчати довгими навчаннями якимись, як він має жити, але деколи сам стиль нашого життя може колоти очі, кажуть, може заважати. Каже, ти не такий, як всі, чи що? Ти бачиш, який є світ, або ти, може, навіть бували такі випадки, в мене такі були знайомі, коли люди вимушені були звільнятися з якоїсь праці, тому що вони не входили в колектив, тому що колектив жив по-іншому, і таке маленьке гоніння, таке терпіння в кінці, тому що не хотіли вони згоджуватися з якимись правилами цього світу. Хоча І в нашому житті що може нам допомогти? Ми зараз переживаємо, напевно, дуже часто про це говоримо, знаємо, що живемо в час війни, в часі небезпеки. Але я часто задумуюсь над тим, що завжди ми очікуємо на зброю, на зброю фізичну, яка нам дуже потрібна, там, не знаю, різні хаймерси. Я навіть не можу всіх передати, всіх тих назв цієї всієї зброї, на яку ми надіємося, які захистять наше небо, які захистять наші кордони, які дадуть нам якоїсь впевненості, які нас захоронять. І напевно, що це все є потрібне для того, щоб захиститися нам від нашого цього ворога, такого зовнішнього, якого ми бачимо. Але насправді дуже важливо нам зрозуміти, що для того, щоб перемогти цього ворога зовнішнього, теж потрібно перемогти цього справжнього ворога, якого ми не бачимо, цього невидимого. Тому апостол Павло, він нам каже: брати, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати хитрощам диявола. Вдягніться в Божу зброю. Якщо ми вдягнемося в Божу зброю, хто що може з нами зробити? І тут він подає нам, апостол Павло, цей одяг, ці доспіхи, ці лаштунки, чи як це буде українською мовою правильно, цей одяг, військовий одяг, який був в Римській імперії, в римських солдатів, які їх захищали, він перераховує, але для нас, християн, кожна ця частина цієї зброї, цих обладунків, це є, отже, стійте, підперезавши крижі ваші істиною. Якщо ви будете в істині, якщо ми будемо дійсно знати, що ми є в цій, ми воюємо, ми боремося за істину, за правду, зодягнувшись у броню праведності, бути тими праведниками, праведними, ті, які слухають Божого Слова, ті, які виконують, які живуть Божим Словом, взувши ноги у готовність благовістити мир, бути тими, які будують мир. Як можна зараз будувати мир, коли ми воюємо, захищаємося? Але в наших родинах можемо будувати мир, де ми живемо, можемо будувати мир. Понад усе візьміть щит віри. Щит віри. Так важливо мати віру в наш час. Завжди є важливо мати віру. Бо тому що коли людина втрачає віру, вона вже ніяка зброя, вже ніякі гроші, нічого не допоможе. Але віра є щитом, тим щитом, який нас захищає. В римського солдата, в Римській імперії цей щит, він був майже наполовину чи на весь зріст, який дійсно захищав його. І також віра нас може захистити. Проти чого? Наша віра може нас захистити і погасити всі вогненні стріли лукавого.
Всі вогненні стріли лукавого, всі ці напади невидимі, які ми не бачимо кожнодневно, з якими ми боремося і не знаємо, що з нами відбувається. Візьміть шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Це наша зброя. Наша зброя – це є Боже Слово. Наша молитва, наш шолом спасіння – це меч духа, яким є Боже Слово. Отже, бачите, що Господь нам дає зброю в любих моментах, обставинах, особливо в сьогоднішній день. Я думаю, що наші військові визнані вже на світовому рівні, що це є військові одні з найвідважніших. Наш народ є відважний. Ми стоїмо, нам не страшно, що нам не буде світла, тепла чи цього всього. І ми кажемо, нам важлива воля. Але якби наші військові, я надіюсь, що наші військові зодягнулися в цю зброю, цю зброю Божу, які би підперезались цією істиною, і напевно, що багато хто з них робить, то ніякий ворог, ні внутрішній, ні зовнішній не міг би подолати нас. А ця зброя, яка має стріляти і нас захищати, вона би просто там стояла, і ніхто би навіть не дихав в нашу сторону не так. Тому що якби цей весь народ дійсно був народом Божим, то ніхто би не міг на нього посягнути. Тому що сам Господь би нас захистив, сам Господь би був з нами, був би нашою силою, а не зброя якась. Тому, улюблені в Христі, Господь нам каже такою доступною мовою, щоб ми зрозуміли, як Він нас любить, як Він нас хоче захищати, і як Він хоче про нас дбати. І Він нам дає навіть в тому Божому Слові в Євангелії, порівнює, каже, що я хотів скільки разів вас зібрати, твоїх дітей Єрусалимі, як та квочка своїх пташенят під свої крила, та ви не захотіли. Знаємо, як ця квочка захищає тих маленьких своїх курчат. Знаємо, що вона є відважна, знаємо, що вона нічого не боїться, як вона розкриває ці крила і в якій безпеці почувають себе ці маленькі пташенята. Так отже, Господь хоче нам виявити, наскільки Він готовий, наскільки Він нас любить, Він готовий нас захищати, якщо ми дійсно зодягнемося в Його зброю, якщо ми дійсно захочемо бути Його народом, якщо ми дійсно віддамося під Його опіку. Амінь.